Шановні тернополяни, українці, друзі, минає ще один рік. І в цей час, звичайно, згадуємо про те, що вважаємо найголовніше. Робимо символічний підсумок прожитого. У ці святкові дні ми традиційно дякуємо рідним, Богові, друзям за все те, що нам вдалося зробити в цьому році. Адже розуміємо, що те, що чекає нас попереду, залежить від того, що вже зроблено. Рік, що минає, для кожного склався по-різному. Але, не забуваючи минуле, ми, звичайно, думаємо про майбутнє. І хай здійсняться всі мрії і задуми, хай збудуться всі добрі починання, хай будуть здорові наші діти і батьки, хай буде мир і злагода в кожній українській оселі. В українців є старий добрий звичай – Новий рік і Різдво святкувати в сімейному родинному колі, дарувати подарунки. Тож давайте подаруємо нашим рідним і близьким найголовніше, найдорожче – тепло, любов і повагу. З святом вас!